Запоріжжя стало майданчиком для національного діалогу з онкопрофілактики та вакцинації. одинадцятого вересня відбувся медичний форум «Перші в строю. Вакцинація заради майбутнього», який зібрав провідних українських лікарів, науковців та представників влади. Головна тема заходу – пошук ефективних стратегій профілактики онкологічних захворювань, зокрема раку шийки матки, через вакцинацію та сучасні методи скринінгу. Тема надзвичайно актуальна, адже досвід інших країн свідчить, онкологічна захворюваність після війни різко зростає, як серед військових, так і серед цивільного населення. Це стосується і раку шийки матки. Серед головних причин – поширення інфекцій, що передаються статевим шляхом, порушення гігієни, травми і сексуальне насильство, хронічний стрес, що послаблює імунну систему, обмежений доступ до медичних послуг та відсутність профілактичних заходів.
Сьогодні відомо, що понад сорок відсотків онкологічних захворювань можна попередити за рахунок первинної чи вторинної профілактики. І особливо це стосується раку шийки матки, тому що сьогодні вакцинація від вірусу папіломи людини може, за допомогою вакцинації можна запобігти майже дев'яносто відсотків випадків раку. Якщо ми застосуємо В П Л вакцинацію у дівчаток дев'яти-чотирнадцяти років, ми зможемо виростити ціле покоління жінок без раку шийки матки. Але цього не зовсім достатньо. Окрім е, вакцинації, імунізації від вірусу папіломи людини, який є головною причиною раку шийки матки, слід проводити ще скринінг.
В ході конференції Олексій Ковальов представив міжнародну програму скринінгу, що реалізується у Запоріжжі за підтримки Каролінського інституту Швеція. Вона передбачає можливість безкоштовного тестування жінок віком від тридцяти до шістдесяти років.
Існує надсучасніша технологія, так звана селф-самплінг, коли жінка може без допомоги лікаря або медичної сестри провести у себе самозабір біологічної рідини, який можна виявити чи не виявити Д Н К вірусу папіломи людини. Е, якщо Д Н К є, ось тоді слід йти до е, гінеколога, проводити кольпоскопію, е, додаткові обстеження. А якщо ні, то і ні. І цей метод, ну, є, ну, е, Найоптимальнішим, особливо для е, таких країн, як Україна, яка знаходиться в стані війни.
Сучасний скринінг та додаткові обстеження жінки можуть зробити безкоштовно на базі університетської клініки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету.
Повністю ви можете пройти у нас гінекологічний чекап, починаючи від виявлення вірусу папіломи людини, всіх чотирнадцяти типів максимально, і завершуючи дослідженням гормонального фокусу, обстеженням на ультразвукових апаратах, три де датчиками експертного класу і отримуєте консультативне заключення наших професіоналів.
Про зміни у національному календарі щеплень розповів Федір Лапій, експерт з імунопрофілактики. За його словами, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Україні набуде чинності оновлений наказ щодо вакцинації, який включатиме і обов'язкову імунізацію від В П Л. До жовтня цього року МОЗ планує представити детальні роз'яснення та інформаційні матеріали для лікарів і батьків. Учасники дискусії обговорили міфи та реальність щодо вакцинації, роль сімейних лікарів у формуванні довіри населення та шляхи подолання бар'єрів доступу до сучасних медичних послуг. Запорізький форум довів, навіть у складних умовах війни Україна рухається вперед у впровадженні сучасних методів боротьби з онкологічними захворюваннями та збереженні здоров'я нації.